Так гуркотіла гроза, що аж не по собі сталося. Чуєте? Це вже полонина Явірник. Така мальовнича полонина, як в Альпах. Зі смереками, видами на всі населені пункти, кедрами. Тут навіть пасуться корови, коні, і мальовничі луки, галявини, квіти. Взагалі щось схоже на город. Не знаю. Красиві ці галявини квітів, види на Яремче, на інші населені пункти. Туристи фоткаються з верхньої точки. Треба і мені туди забратися. Що біля смереки там кедр зростає. Вони кажуть, що вони уживаються. Берези, смереки з кедрами. А я буду підійматися наверх. Птахи мігрують. Це прямо перед вами у підніжжі полонин. І гори, і всі населені пункти видно. Дуже красиво. Відомі будиночки. Вау, які тут види. Це ще не верхня була точка. Такий вид відкривається на сторону Яремча. Частина полонини Явірник. Частина виходить на Явірник-Ґорґан, хребет. Відомі будиночки на полонині, а шлях далі йтиме на хребет направо, наскільки я зрозумів. Паличку приніс. Дякую. <laughs> Дякую. <laughs> Клас. <laughs> Молодець. Ова. Такий ти стрибун. <laughs> Даш? Дякую. <laughs> Давай. Опа, не даєш. <laughs> Дякую. Опа. Нічого собі.
Цілу отару вівець. Вони там пасуться під кедром. А мій шлях пролягає далі на хребет Явірник-Ґорґан. Пока. Покидаю полонину і шлях мій йде далі на хребет. У мене є ще 2 години, щоб встигнути пройти цей шлях до того, як піде злива. І мені ще треба ж повернутися. То я сюди десь 1,5 години йшов. І у мене ще є близько години в одну сторону. Такий дуже живий ліс. Попри кількість туристів поруч. Заглиблюємось у ліс. Туристи досі чутні тут. Дуже приємний запах сосновий. Попереду гримить грім. Таємнича галявина. Написано Черниші сюди. А якщо мені не Черниші, якщо мені хребет треба. Мені не потрібно в Черниші, мені потрібен саме хребет. То я вирішив іти наверх, тому що логічно, якщо там полонина, Явірник, то наверх треба йти, щоб вибратись на хребет одноіменний, Явірник-Ґорґан. І я так подивився по Maps.me, стежка сюди йде на хребет, а та стежка має, там написано Черніші, має вести у його підніжжя. Там подивимось. Такі зелені позначці. Інших поки що тут не бачу. Ну, оскільки я її до цього бачив, то я так розумію, що це частина маршруту. Тому йдемо. Позначки мені не подобаються. Минулий раз була на Багровицькому водоспаді, в якому взагалі маршрут був непрохідний, і там немає чого було робити. Але поки що тут якась яка стежка йде. Схили порослі мохом. Справді, за мапою впевнився, що я йду у правильному напрямку, саме на хребет. Я сподіваюся, що шлях у мене буде прохідний. Шлях наверх інакше не могло бути, тому що це все ж таки підйом на хребет. Не має йти наверх. Я в такому малопрохідному лісі знаходжуся.
На висоті 1300 метрів над рівнем моря. Треба піднятися на висоту 1400 метрів. Поки що шлях чомусь йде трохи вниз. Тут впало дерево. Треба обережно ходити. Падають дерева. Ну і як такої стежки немає, але її бачу на мапі. Ти залишилося 21 хвилину або 1 кілометр 200 метрів. Я вже бачив, тут людина пройшла у зворотньому шляху, тому розумію, що на правильному шляху. Тут туристи ходять. Як я і сподівався, дорога йде наверх, зелена позначка. Значить, це правильно. Підіймаємось на 100 метрів ще вище. Заблукав, відійшов від стежки і по моху повертаюсь назад. Тим часом я хоч і вийшов на стежку, але вже почався дощ. Дощик невеликий. Покапує. Ще наверх іти лісний дощик такий моросить. Я вже майже на рівні 1400 метрів над рівнем моря. Я вже виходжу на хребет, я бачу це по карті. Принаймні я не заблукав, я вийшов знову на стежку, від якої відклонився. На одна мета є повернутися з хребта перед тим, як почнеться справжній дощ і коли почнуть бити блискавки. От тоді не можна на хребті знаходитись. Тут все вкрито мхом. Такий загадковий краєвид навколо. Далі дорога йде такими монолітами наверх. Треба бути обережним, тому я, напевно, зараз підйом знімати не буду. Це вийшло так до монолітів хребта. Треба далі зніматись. На його початок принаймні. Гримить грім, але вдалеку. Тут має бути через 2 години, тому в мене не так багато часу. Прийшов звідти. З полонини Явірник. На хребет Явірник-Ґорґан. Трохи про каміння, якими доводиться йти. Наскільки я знаюся в цьому питанні, вони поділяються на цикоти, маленькі, григоти, середні і такі моноліти. Моноліти найбільш стійкі, але от навіть піді мною вони шатаються. Треба йти. Що це григот? Шатаються. Треба йти дуже обережно монолітами наверх. Бачите, лише б найбільшим камінням і завжди перевіряти. Там, напевно, спуск. Треба пришвидшитись.
Турист знизу, не знаю, як піднятися. Полонина хом'яків гора Хом'як, здається. Ще це ото. Тут найбільша точка, я на ній і зупинюся. Це гора Синяк. Там найбільша височина у Явірник-Ґорґан, найбільша вершина. Гора Синяк. Там має бути гора Хом'як, полонина хом'яків. А зараз почався дощ. Це прийняти рішення, щоб вже йти з хребта. Я підіймався на одну з найвищих точок цього хребта і вже настав час іти назад, тому що зараз може бути і блискавка. І там доволі важкий, як на мене, шлях. Я по хребтам ще ніколи не ходив, тому буду повертатись. Буде така от важка через велике каміння. Так рухався вниз і трохи невдало так потягнув собі прес, що довелося зробити зупинку. Туристи вже внизу, а я ще наверху, і гром вже почався. Що блискавки не вистачало по хребту. Так от, дуже рухливі каміння тут. Григоти, цикоти. Спустився у майже підніжжя, нарешті я можу нормально йти. У мене був такий тільки що прикрий випадок, що я розтягнувся на камінні через те, що в мене якось я собі м'язи пресу перетнув і у мене, певна, така судорога. Я не знаю, чи записався в той момент чи ні, бо в мене сіла камера, але дуже був небезпечний момент, коли Я намагався пролізти через глибу, зігнувся, і так виявилося, що у мене судорога середніх м'язів пресу відбулася. Я розлігся на глибі, я вже не міг навіть рухатись, живіт почав боліти. І я дав собі так півхвилини, щоб судорога знялася. І мене відпустило, і я нарешті почав рухатись далі і спустився до підніжжя. І ще отакий неприємний трохи шлях донизу з гори. Спустився глибами, знайшов стежку. Бачите, тут такі лісові ягоди. Вон, яка ягода. Найбільш моторошний шлях — це такий, як ви зараз бачите, коли треба йти вниз. Тут можна і посковзнутися, що хочете, тому я, напевно, зараз не буду знімати, щоб не ризикувати життям. Так, там, де кречет, звідти було трохи неприємно спускатися, але спустився, знайшов знову стежку. Сподіваюсь, далі буде без пригод. Вона трохи волога, треба обережно спускатись. Але принаймні я її знайшов. Таковими схилами, порослими мхом, ми повертаємось з хребту Явірник-Ґорґан. Для мене це було трохи важке випробування, важкувато таке, але я там принаймні побував. Дуже дивовижні краєвиди. І тепер йде спуск стежкою. Коли туристи, які теж піднялися на хребет Явірник-Ґорґан, то оранжево має означати гору Явірник, але як такої гори Явірник немає, є хребет Явірник-Ґорґан. Є полонина Явірник, а гора Круглий Явірник, вона знаходиться далі від полонини. Тому навряд чи оранжеве це означає саме підйом на гору. Це, напевно, одна з частин складової маршруту хребта Явірник-Ґорґан. Я радий, що постійно бачу стежку, не заблукав. І починається це знову маленький дощик. Я думаю, я ще годину маю, щоб повернутися до Яремча до дощу. Тим більше, що вниз іти легше. Сподіваюсь, інших пригод у мене не буде. Пригоди, бо я зараз біжу, тут <laughs> так гуркотіла гроза, що аж не по собі сталося. Чуєте? І це на хребту Явірник-Ґорґан, де я тільки що був хвилин 5 тому. Тому треба швидко виходити на полонину Явірник. Виходжу на відкриту ділянку, зараз буде вихід до полонин. Але можна трохи пробігтися. Чуєте?
Наздогнав ту групу туристів. Майже. Ось вони пригоди. Тут без них ні хвилини в Карпатах. О, попереду йдуть туристи, які піднімалися на той самий хребет. Які розкати. Треба бігти. Вони на той самий, де я грав з песиком. Прямо посередині. Не там збоку, де я виходив. Повністю перед зливою. Тут коні пасуться, капличка. Повертатися назад, бо там вже на Яремче злива йде. Треба весь шлях через ліс перейти. Я ж так швидко почнеться злива, я думав, що година-дві є часу. А доведеться йти під зливою, якщо вона швидко не пройде. Шлях назад. Зверху гуркотить гром. Там, де я був, напевно, вже і блискавки були, або світилося все. А тут, здається, був будиночок, де можна перечекати. Так, є. Я в цей будиночок придивився. Злива повна. Я вже і поскознувся. Подивимось, як там. Він має пройти скоро. Прийшов, так гуркотить, це жесть. Тут хоч сухо. Фух.
Він стихає начебто, але гуркотить страшенно. Хмари йдуть на Яремче. Довелося пройти так, як я не наважився йти сюди, оцією впалою сосною, бо там просто якесь море з багнюки, а в нього навіть небезпечно вступати. Тому я вирішив зараз, сподіваюся, що не підсковзнуся. Опа. Рівновага. Так, ну і далі я все одно виходжу до цього моря багнюки. Да. Неприємно, але що робити? Все, вийшов. Жесть. Вийшов з лісу. Аж вовчу полонину. Туман стелиться горами. Я казав, на підйомі не треба ходити у дощ цим маршрутом, бо тут все розмиває, і вам доводиться йти від деревця до деревця, щоб не скатитись по схилам. І дуже повільно доводиться йти. Я бачу, люди ще й наверх ідуть. Вони просто взагалі ризикують попасти у всю цю багнюку, увесь цей посковзнутися. І назад довелося йти так, от переставляючи ногу за ногою. <laughs> У стилі Ван Дамма. Так. Виходимо на фінішну пряму. Знову стрибати не дуже хочеться. Методом Ван Дамма знову. Вийшов. Я вийшов до омріяного завершення маршруту на полонину Явірник і хребет Ґорґан. Вже бачу паркан маєтку. Звідси починається цей маршрут. Вже чую, як їздять на квадроциклах. І виходжу до Багрівця, присілку такого Яремче. О, вже поїзд чутно. Всі гори полонини у тумані. Це дуже красиво після дощу. І нарешті омріяний Яремче.
З такими мальовничими видами на Яремче. Картинку відео буде красиво, але за цією картинкою буде ховатись зусилля, якими доводиться застосовувати туристам, щоб пройти цей маршрут, його початок.